Тобі незручно, і ти мусиш.
Завжди все є добровільно в церкві.
Як мені в такій ситуації діяти?
Я хочу бути частиною цього.
Тобто це нормально. Мені просто цікаво було.
Це є особисте ваше, ваше бажання.
Один мій знайомий сказав таку фразу: я дуже хотів би вірити в Бога, але я не вірю в церкву, бо коли я туди приходжу, в мене просять гроші за вхід. Я розшифрую так, щоб ви зрозуміли, він мав на увазі, що коли ти приходиш на службу, так, до тебе там підходять і просять тобі пожертвувати. І деколи бувають, тобто я собі так розумію, що бувають деколи моменти, коли, наприклад, коли людина, може, має ті кошти, але ну, не, не має змоги їх дати, тому що вона розуміє, да, що їй треба якісь там закрити свої потреби, але через те, що це робиться там при всіх, так, і що це робиться прилюдно, ти знаходишся в якій, якійсь такій ситуації, де тобі незручно, де тобі соромно за те, що всі дають, а я зараз не дам, а що про мене подумають інші люди, особливо коли це якесь, знаєте, село або маленьке містечко, один одного знають, то ти зразу ти розумієш, ну я мушу. І, і, і от, власне, ну, розшифровуючи цю фразу, як би ви відповіли цьому хлопцю, що ви йому сказали?
Але часто це можуть бути відмовки. Часто можна завжди собі придумати якийсь стереотип або якийсь, якусь страшну, якусь дуже трагічну історію. <laughs> Я так, знаєте, утрірую. Як ви сказали, я не знаю, про яку церкву, може там, якщо там стоять просто зі зброєю і вимагають гроші, ну це не знаю, це якась, якась не та церква. Але е, завжди все є добровільно в церкві, так? Е, якщо людина не має взагалі коштів, ну, і, і тоді це вже її особиста якась така, можливо, проблема, що вона, ми переживаємо те, що інші про нас подумають, а ми звідки можемо знати, що інші про нас подумають. І коли проходять, наприклад, скарбоня, чи як сказати, коли збирають пожертви під час служби, мені здається, що таке, що я бачу, що людина просто проходить, ну і, можливо, хтось там по-людськи дивиться, хто там і як.
Угу.
Але ти маєш можливість кинути одну гривню, можеш кинути одну гривню. Ти маєш можливість кинути тисячу гривень, це твої справи. <laughs> Ти не маєш взагалі нічого. Немає проблем. Але коли ти приходиш, це є таке діла милосердя. Не то, що від мене церква просить гроші, і я не йду до церкви. Якщо я даю ці кошти, ці кошти є, якщо б я хотів приходити і хочу приходити в цю церкву, яка має бути чиста, акуратна, в якій тепло, чи в якій світло є, в якій є, є ці священники, які цю прекрасно звершують службу, в якій є це все, Я приходжу і я кажу, я хочу бути частиною цього, я теж хочу, щоб це продовжувалось. Я ділюся якимось, е, якимось частинкою е, моїх е, якихось доходів. Тому що добровільно, тому що я ділюся цим. Але це не мож, це, ти можеш допомагати в інший спосіб. Знаєте, є багато можливостей. Тому, якщо ми тільки сконцентруємося над тим, що я не піду до церкви, бо там просять гроші, то це звучить дуже банально і дуже загально, і дуже так абстрактно. Тому що, ну, може, це якийсь досвід якоїсь людини, гіркий досвід, де його там просто на нього тиснули, і він що там мусив, був вимушений. Ну, отже, приклад про одного священника чи про багатьох священників, якби розуміють, що село є багато людей теж заможніх, але багато людей потребуючих, тому вони, наприклад, ці гроші, ці кошти, які збираються, наприклад, цих цих пожертв, вони йдуть часто на, на утримання сам, самого храму. Їх там часто не буває недостатньо. І я цього священника дуже був так навіть так здивований, бо хтось може сказати, ну священник, по-перше, що священник є для того, щоб служити людям, для того, щоб бути весь час з, з тими людьми, сповідати, є якісь похорони, є якісь, скажімо, весілля, є хрестини, є різні катехитичні навчання, є богослужіння, він має молитися, він має... Його праця – це є духовна праця, яку часто в нашому такому капіталістичному світі це якби духовне не вважається, те, що не приносить дохід, те, що не є матеріальне, вважається, що нічого не робить. І цей священник, він в якесь це село, він, він собі якусь пасіку розвів, він собі там виноград вирощує, робить це вино на службу, він має цей мед, він е, якось намагається якось е, так самоутриматися. І з однієї сторони, це приносить йому теж, і це треба працювати, це треба, це треба якби... І не знаю, наскільки, наскільки це правильно, наскільки це добре, але вже тоді кожен має виходити по цій ситуації. Хоча люди, люди, парафіяни, вони мали би утримувати свою парафію і мали би утримувати священника. Так було в Старому Заповіті, так, так є, так було в нашій, в нашій в Київській Русі. Заможні, багаті люди, вони будували церкви, вони утримували монастирі, Що не може сам себе утримувати монастир. Хоча пізніше, вже бенедиктинці, вже пізніше вони багато різних орденів, згромаджень вони е, придумали, заснували і, скажімо, як, як працювати на землі, як працювати, тобто навіть навчили цих, тому що монастирі будувалися, і навколо них тоді будувались поселення. Люди приходили від монахів, вчились, як працювати правильно з землею, як працювати разом, з, як працювати з тваринами, як працювати в будівництві. Тобто, якась, скажімо, церква несла теж якесь просвітлення. Тому, звичайно, робота священника, пряма праця священника – це духовна, духовна праця. Це молитва, це постійне перебування з людьми, це постійна відкритість і постійно священник має бути для людей, для церкви. Постійно має бути. А якщо він буде думати постійно, де йому знайти гроші на те, щоб заправити машину, щоб доїхати до людини, на те, щоб як заплатити йому за це світло, як йому заплатити, то його буде дуже мало в церкві, а він буде тільки думати, де ці кошти взяти просто.
Отець, в яких сферах церква не схвалює заробляти гроші?
В сферах, які приносять шкоду здоров'ю і життю людини. Сфера, <clears throat> наприклад, торговля, торгівля зброєю, торгівля людьми, торгівля своїм тілом, торгівля якимись наркотичними засобами. Тобто сфери, які теж можуть бути якісь е, е, заробляння коштів, е, якісь токсичні відходи, десь вони не переробляються, <clears throat> просто хтось на цьому заробляє, але вони не, не переробляються, вони, вони десь викидаються в річку чи десь в якісь землі, де пізніше, знаю, десь біля Неаполя розповідали, що там теж це офіційно там розповідали, да, що мафія просто вивозила токсичні відходи і там на всій території, територіях просто ці там закопували багато-багато тонн токсичних відходів. Як результат, як наслідок, майже в кожному селі поселенні там є дуже багато дітей хворих, онкохворих. Просто це, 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 да, це страшно, це біда.
Це біда.
Заробіток на війні. Заробіток на війні. Корупція. Це коли, це коли є так корумповані люди, які це вважають, що вони збагачуються там для того, щоб переступати закони.
От такий приклад. Я християнин, я працюю в магазині, Продаю овочі. До мене підходить людина і каже, я хочу купити у вас ось цей перець, там, цей помідор. Але я знаю, що якщо пройти двадцять метрів чуть прямо, там цей помідор чи, чи цей перець буде вдвічі чи втричі дешевше. Як мені в такій ситуації діяти?
Залежить, якщо ви працівник, ви виконуєте те, що вам сказали. І є теж ця конкурентна спроможність. Мають завжди бути державою стабілізовані ціни, поза якими вони не можуть власники, скажімо, перевищувати це для цього збагачування такого. І пізніше є вибір цієї людини, пропозиція, попит. Якщо людина не бажає пройтися ще п'ятдесят метрів,
Але я повинен їй сказати про це, чи не повинен? Чи просто окей, ви захотіли, ви там не поцікавилися, це вже ваші проблеми.
е, дивіться, це, я думаю, знаєте, я теж як товарознавець, теж як продавець і товарознавець мав таку освіту. Це є особисте ваше, ваше бажання. Ми з радістю вам, скажімо, поділимося, продамо те, що можемо вам дати, те, що ви потребуєте, якщо ви бажаєте там заплатити ту ціну. А якщо ви вважаєте, що це дорого, чи це вам не підходить, то є вибір, і ви можете вибирати. Це завжди є вибір людини. Людина, люди дуже люблять говорити, у вас так дорого, там, у вас там. Але насправді ти можеш поцікавитися і більше часу потратити, і спокійно собі зекономити ці кошти.
Тобто це нормально. Мені просто цікаво було. Хочеться підвести підсумок. Останнє запитання, е, можливо, таку стислу відповідь. Ми вже трошки про це говорили. Як людині, яка добре заробляє або йде тим шляхом, щоб добре заробляти, не втратити себе?
Ну, якщо ця людина християнин, то це не втрачати відносини з Богом. Якщо людина має добрі відносини з Богом, вона тоді слухає голосу Бога, слухає, як справедливо поводитися з, з тими коштами, які в неї є, як, як жити, як не робити зла іншому заради збагачування особистого. Людина працює, вона здобуває кошти, вона має якийсь добробут, але вона має, підтримує відносини з Богом, то напевно, що з цього будуть тільки добрі плоди. Якщо людина в гонитві за збагаченням розриває відносини з Богом, то напевно, що теж і буде, може, мало цих плодів, або не буде взагалі цих добрих плодів.
Отець Андрій сьогодні у нас в гостях. Дякую вам.
Дякую вам.